Доброго ранку малята. Запрошую вас на ознайомлення з природою. Кулі снігові катаєм та до купоньки складаєм. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик, діти, до нас у гості завітав сніговик. Вітання усім! Прийміть мої теплі обійми. Пропоную послухати вірш Сидить пряля і пряде. Сніг іде, іде іде, Нитка рветься де не де а вона пряде й пряде. Вже напряла хортовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна. На й кривало мало, мало, мало мало. Сніг іде іде, іде, а вона пряде й пряде. Що ж це за праля така? Так, зима. А напряла вона так багато зимових явищ. Давайте пригадаємо, які бувають явища взимку. Біленькі пугнасті літають як мухи, кривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки. І несуть вони сніжинки за собою снігопад. За вночі гуляла, снігом добре вигравала, всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Снігопади, заметілі чи заверюхи так називаються зимові явища. Та краще це явище перечекати вдома, не виходити на вулиці. Ожелець це явище красиве, нагадує ковзанку. Настає воно після відлиги, під час замерзання мокрого снігу. Воно небезпечне, адже можна підслизнутись і травмуватись. А це яке явище? Нас узимку білим цвітом сад розцвітне, наче літом. Так, це іній, Красиве зимове явище, але воно може завдати шкоди природі. Про що йдеться? У вогні не горить, у воді не тоне. Все вірно, крига. Криха вкриває річки, водойми, озера, моря, хоч і виглядає все дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути чи відколотись і тоді статись непоправне лихо. Ростегни не з головою, не літом, а зимою, і тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, горулька. Борульки дуже люблять діти, їм завжди хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити не можна, адже вона і брудна, і холодна. А також дуже небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки. Вони теж можуть травмувати. Взимку морозець малює дуже гарні візерунки на віконцях. Погляньте. Відлига це потепління взимку, що призводить до танення снігу. В цей час може відбуватись підтоплення будинків доріг вулиць. Ми пригадали з вами ознаки зими, тож пропоную пограти у гру. Відгадай звуки зими! Що звучало? Так, заверюха, заметіль. Пізнали так крипить сніг. Пізнали звук? Так, це звук Риги. А це явище від лига. Зимові явища такі красиві. Але, на жаль, несуть і небезпеку, тому слід бути обережними та дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сона земля, на прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!